Інтернет-портал Charter поділився статистикою продажів гри Hogwarts Legacy, яка багатьох великих босів кіноіндустрії змушує кусати собі лікті від заздрості. За перші 2 тижні з часу релізу Hogwarts Legacy змогла обійти за зборами частину фільмів зі всесвіту Гаррі Поттера. Новинка від студії Avalanche Software у перші 2 тижні заробила 850 мільйонів доларів, а це більше, ніж збори кожного окремого фільму із серії «Фантастичні звірі», перша частина яких принесла творцям 814 мільйонів. Грі навіть вдалося обійти картину «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» з його майже 800 мільйонами та ледь не наздогнала «Таємну кімнату» і «Кубок вогню». Всім привіт! Перед мікрофоном Олександр Фаріон, і ви дивитесь перший випуск головних новин зі сфери відеоігор за цей місяць. Ігровий журналіст Енді Робінсон із видання VGC поділився роздобутою інформацією про те, що купівля Activision Blizzard може бути для Microsoft значно важливішою, ніж здається. Від цього буквально залежить майбутнє бренду Xbox, оскільки у разі зриву угоди Microsoft може вирішити його позбутися. Весь ігровий бізнес софтверного гіганта, включаючи консоль Xbox і сервіс Game Pass, в такому разі, ймовірно, будуть продані іншій компанії. Купити Xbox в цьому випадку може одна з китайських корпорацій. Особливо це може бути цікаво Tencent та NetEase. Необхідні кошти для цього вони точно мають. Звертаю увагу на те, що це не план Microsoft, а лише один із варіантів розвитку подій, які розглядаються керівними особами. Хоч у такий розвиток подій слабо віриться, але Енді Робінсон – людина справді авторитетна, яка має доступ до закритої інформації, і говорити, що попало, він навряд чи стане. Тим більше, що цю новину вже підхопив не менш відомий журналіст із Windows Central Шон Ендікот. Як би там не було, за розвитком подій спостерігаємо і далі. Продовжуємо тему злиття Microsoft з Activision Blizzard. Заради успішного укладення цієї угоди Microsoft пообіцяла, що протягом наступних 10 років буде випускати шутери лінійки Call of Duty та інші проекти Activision на платформах та майданчиках інших компаній. У аналітиків виникає припущення, що тепер антимонопольний регулятор Євросоюзу точно погодить купівлю Activision. У цьому випадку залишається ще схвалення від влади Великобританії та США. Однак британський регулятор, за даними Dot Sports, так просто на такі обіцянки не ведеться. Його представники переконані, що Microsoft чисто технічно не зможе виконати угоду з Nintendo, оскільки останню частину Call of Duty портувати на Nintendo Switch майже нереально. Консоль надто застаріла і не потягне таку гру, як би розробники не намагалися її оптимізувати, а це не дуже тягне на здорову конкуренцію. Що стосується Sony, то компанія всіма силами прагне перешкодити вдалому результату. Однак представники Microsoft вирішили трохи зіпсувати життя японській корпорації. В ході судового процесу вони зажадали від Sony надати таку масу документів, що юристи Sony натурально запанікували та намагалися оскаржити запит. Частину запиту суддя відхилив, але інша частина вимог виявилася задоволеною. Тепер Sony доведеться розкрити всі свої внутрішні документи з 1 січня 2019 до теперішнього часу.
Зокрема, всі деталі ексклюзивних угод. А щоб це виконати, потрібно вручну обробити не менше сотні тисяч різних контрактів за участю 60 тисяч компаній. Зрозуміло, що робити усе це Sony не бажає, так як уся таємна інформація однозначно буде злита в мережу на радість усім журналістам. Британська газета The Times опублікувала рейтинг 20 найкращих ігор всіх часів. Свою увагу вони акцентували не тільки на цікавості геймплею, але й на впливі на індустрію. Почесне перше місце вони віддали дилогії головоломок Portal від компанії Valve. На другому опинилися обидві частини The Last of Us, а замкнула трійку аркада Super Mario Odyssey для Nintendo Switch. Також у першу десятку потрапили Tetris, BioShock, оригінальний Doom, Minecraft, Journey, П'ята цивілізація та перша частина Red Dead Redemption. Подібні списки завжди викликають багато суперечок, цей теж не став виключенням. В першу чергу йому закидають те, що він є повністю рандомним. Згідний, адже як ще назвати рейтинг, в якому відсутні такі культові ігри, як GTA 5, Half-Life та Третій Відьмак. Смішно навіть те, що у списку є Far Cry 4, однак чомусь не Far Cry 3, хоча останній точно справив більший вплив на індустрію. Свої думки з цього приводу пишіть у коментарях, буде цікаво їх почитати. Скласти свій рейтинг вирішила і компанія Valve, от тільки опублікувала вона список найбільш популярних ігор на своїй Steam Deck. Цей топ складено відповідно до загальної кількості годин, проведених ігроками у тій чи іншій грі. Цілком очікувано, що Hogwarts Legacy посіла там почесне перше місце. Слідом за нею розташувався Elden Ring та Vampire Survivors. На четвертому місці знаходиться справжній інді-довгожитель Stardew Valley, а п'ятірку найкращих замикає Red Dead Redemption 2. Двадцятка найпопулярніших ігор Steam Deck примітна тим, що там знайшлося місце майже всім хітам минулих років: Cyberpunk 2077, The Elder Scrolls 5, Skyrim і Witcher 3 Wild Hunt. А ви колись задумувались над тим, скільки відеокарт потрібно для роботи популярного чат-боту ChatGPT? Так от, їх для цього потрібно щонайменше 20 тисяч, і підходять для цього далеко не будь-які. Для обробки штучного інтелекту необхідні моделі Nvidia A100, принаймні саме такі дані називають аналітики TrendForce. І якщо вірити їхній інформації, незабаром команді ChatGPT доведеться збільшити кількість згаданих відеокарт до 30 тисяч, тому що попит на нейромережу тільки стрімко зростає. Коштує все це просто неймовірні гроші. Закупити розробникам треба не просто відеокарти, а сервери Nvidia DGX. Один такий сервер складається із 8 прискорювачів A100, а його вартість складає 199 тисяч доларів. Тобто, щоб зібрати 20 тисяч відеокарт, необхідно 2,5 тисячі серверів вартістю майже 500 мільйонів доларів.
Незрозуміло, чи вдасться власникам GPT відбити такі витрати, однак для Nvidia в черговий раз після майнінгового буму настали золоті часи. З початку 2023 року вартість акцій Nvidia подорожчала приблизно в півтора рази, а засновник компанії Хуан Дженсюнь лише за січень цього року збільшив свій капітал на 4,5 мільярди доларів. Думаю, що запитувати в Chat GPT, хто є найбільш щасливою людиною у світі, немає сенсу, так як відповідь на це питання і так очевидна. Нагадую, що онлайн-магазин Epic Games Store кожного тижня безкоштовно роздає якусь гру. Так от, протягом 16-23 березня у свою бібліотеку можна отримати Warhammer 40 000 Gladius Relics of War. Її повна вартість складає 569 гривень. Для того, аби безкоштовно отримати гру, потрібно всього-навсього бути зареєстрованим в магазині та додати проєкт собі в корзину. На цьому у мене все. Якщо ви любите халяву, то не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.